Печворк Український фольклор. Давайте подивимося, що у нас чекає в дуельній грі Печворк Український фольклор. Базове правила, звичайно, не змінилися від звичайного печворка, але у нас тут, як ви бачите, український фольклор. Отже, у нас... Так, що у нас тут? Дерев'яні компоненти. Гарненькі. Нескладні правила. На вісім сторінок. Ага, така брошура у нас, яка розгортається. Так. У нас ось така. Ага. Що у нас тут? Ага, не побачив. О, клас, клас, клас. Давайте подивимося. Ось таке поле для одного гравця, де викладати шматочки. Ще одне поле іншого кольору, щоб ви не сплутали, де чия. Далі в нас ось таке поле. Ага, це у нас тут дві частинки з'єднані. Треба їх роз'єднати. Ось таке двостороннє поле, але базово вони нічим не відлі... від... відрізняються, тільки просто, що вам більше подобається, на якій грати стороні. Ну і безпосередньо самі ось такі гудзики і шматочки тканини. Так, десь тут у нас ще має бути плитка, е, спеціальна плитка. Де ж вона? Ага, ось вона. Ось вона, спеціальна плитка. І до неї йде ще ось таке е, виправлення, тому що тут повинно бути не п'ять, а сім очок. сім очок за те, що ви закриєте площу сім на сім квадратиків на своєму планшеті. Ось так це виглядає. Класна гра, вже з нетерпінням чекаю, щоб пограти. Дякую.